Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Мартенко Володимир Миколайович, старший лейтенант, командир механізованого взводу 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади, учасник АТО-ООС, ветеран російсько-української війни. Народився Володимир Мартенко 20 серпня 1969 року у Миронівці, що на Київщині. Ріс у дружній, люблячій родині. Батько Микола Васильович працював будівельником, мама Людмила Іванівна продавчиною у магазині. Коли Володимир ще був маленьким, родина переїхала до села Маслівка. Там він пішов у перший клас до місцевої школи. З дитинства був допитливим, щирим і добрим, мав глибокий розум і тягнувся до знань. У 1984 році Володимир закінчив Маслівську восьмирічку, а в старших класах навчався вже у Миронівській середній школі номер 1. Вчителі згадують Володимира Мартенка як скромного, відповідального учня, який завжди був готовий допомогти іншим. Особливо цікавився історією та літературою. Першу професійну освіту Володимир Миколайович здобув у Черкасах. У 1986 році він вступив до спеціального професійно-технічного училища номер 10 і отримав спеціальність радіомеханіка. Однак мріяв юнак геть про інше. З дитинства Володимир Мартенко марив військовою службою. У 1987 році йому вдалося вступити до Пермського вищого військово-командного училища, і в 1991 році він став офіцером мотострілецьких військ. 2 роки служив у дивізії особливого призначення у Новочеркаську, що в Ростовській області. У 22 роки Володимир Мартенко командував взводом і брав участь у миротворчих операціях у Нагірному Карабасі. Відколи Радянський Союз розпався, Володимир прагнув повернутися до України. І така можливість з'явилася, коли у Києві при Національній гвардії почали формувати оперативну частину. Володимир Мартенко пішов на службу у щойно створений підрозділ НГУ у столиці незалежної України. А вже через рік отримав призначення до Миронівки і працював психологом у районному військкоматі. Після демобілізації пішов на службу в МВС, працював у лінійному відділі станції Миронівка, спочатку у дитячій кімнаті міліції, а далі оперативником в управлінні перевірки вантажів. У 2009 році Володимир Мартенко кардинально змінив рід занять і став майстром лісу в Маслівському лісництві Ржищівського лісгоспу. І він сам, і родина сподівалися на тихе, мирне життя. У Володимира та Людмили Мартенків виросли чудові сини Богдан та Роман. Володимир Миколайович умів цінувати прості речі – прогулянки із синами лісовими стежками, душевну розмову із другом. Однак цивільне життя виявилося недовгим.
Коли Росія розпочала агресію на Донбасі, українському війську знадобилися досвідчені офіцери. Влітку 2014 року старшого лейтенанта Мартенка мобілізували до 2-ї окремої Галицької бригади Національної гвардії України, і він став на чолі 30-ї стрілецької роти у 8-му батальйоні НГУ. Антитерористична операція на той час була в розпалі. Сили оборони України звільнили Слов'янськ, Сєвєродонецьк, вели бої за Лисичанськ. На долю Володимира Мартенка випало командувати підрозділом, який воював на найгарячіших ділянках – під Попасною та Горлівкою. У січні 2015-го були важкі бої за Дебальцеве, яке українським оборонцям втримати не вдалося. Побратими Володимира Мартенка згадують, що завдяки його чіткому командуванню вдалося уникнути втрат і врятувати людей при виході з Дебальцевого. 6 березня 2015 року Володимира Мартенка нагородили грамотою за сумлінне виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі у захисті державного суверенітету та територіальній цілісності України. Побратими згадують, Володимир Миколайович був хорошим командиром, завжди вмів об'єднувати людей. Його серце билося за Україну. У серпні 2015 року, коли гарячі бої на Східному фронті трохи стихли, Володимира Мартенка демобілізували. Однак він вирішив, що кадровий офіцер у такий складний час має залишитися у війську, і продовжив службу, але вже за контрактом у Збройних силах України. З червня 2016 року старшого лейтенанта Мартенка призначили командиром механізованого взводу 72-ї окремої механізованої бригади. Його підрозділ тримав оборону на Авдіївському напрямку. Ця ділянка була на той час однією з найгарячіших на Східному фронті. Навесні 2016-го досягли піку бої за промзону. Українська армія відтіснила проросійські сили на південь. Наші не спинялися і рухалися до Ясинуватської розв'язки, аби взяти її під вогневий контроль. 13 грудня 2016 року Володимир Мартенко потрапив під ворожий обстріл в районі Верхньоторецького і загинув від російської кулі. За особисту мужність і самовіддане виконання військового обов'язку старший лейтенант Мартенко нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Поховали Володимира Мартенка у селі Маслівка на Київщині. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.